Мені здається, тисячоліття це є період, коли ми мусимо самі себе перевірити. Перевірити на всіх відтинках нашого життя, а передовсім на відтинку міжцерковних наших відносин. І, очевидно, так само зобов'язати до цього нашу громаду, наше суспільство, всі ті, які в організований спосіб діють, але кожний на свій лад. Ми до всіх мусимо дати приклад, щоб од нас починаючи у ці надзвичайно важні моменти в житті цього люду, у цьому страшному, страшному для українського народу ХХ столітті, столітті скропленого нашим народом кров'ю і сльозами, щоб ми врешті зустріли те нове сяйво, яке, я переконаний, все ближче і ближче до нас. День Воскресення України наближається, то і ми підімо на зустріч цьому дню. Даймо ми ж своє чесне, нелукаве, все, що можемо, що може людина доброго дати, особисто і на громадському відтинку, для того, щоб той світлосяйний день, який прийде до нас, щоб ми зустріли гідно і безправно. Я можу засвідчити, мої дорогі, можливо, що Україна відчуває сьогодні, вся Україна, від Лемківщини, Буковини і Закарпаття аж по Валуйки, коло Воронежчини і на Харківщині, відчуває отой приближення Великодня нашого народу. Ті вістки, які йдуть, які я уважно збираю, свідчать про те, що наступає третє стихійне відродження Української автокефальної церкви там на Україні. Воно не галасливе. Воно не галасливе. Вони пролили аж надто багато крови, щоб лише галасом, деклараціями чи маніфестаціями це робити. Вони виявляються в інший спосіб і надзвичайно переконані. Я бачу, що так само і Західня Україна наша, вона нарешті шукає тих стежок і доріжок до спільного уложення тут нами, щоб ми приклад дали, що ми хочемо співжити. Ми не хочемо з одної отари в другу переганяти.
Це не для нас. Ми занадто змучені. Наш народ кров'ю стік. Наш народ стільки жертв дав, щоб ми ще на тому мітингу, де лише і тільки Слово Боже може нас врятувати. Наш заповіти Христа нам додати сил, щоб ми тим шляхом показали і сказали, що ми є з ними, з тими, що сьогодні все голосніше і голосніше жадають відновлення своєї церкви, не церкви взагалі, бо ж там, так як ті декларації московські, все те, що освічують їхні державні провідники, церквою називається. Під церквою вони розуміють від Кавказу, від Карпат, якнайдальше на північ, аж туди, розумієте, в степи, напрямку до Волги вони розуміють тільки російську православну церкву. Церкву, яка русифікувала наш народ, яка деправувала наш народ, яка взагалі все те, що Боже є, вона відбирала від нашого народу. Хотіла нашу душу одібрати. Отже, мої дорогі, я передаю моє чуття. І я вірю, отче владико дорогий, що ми добре сьогодні послужили нашим людям, що ми стали перед ним, що ми до Бога молилися, і що ми їх запевнюємо про те, що будемо завжди в своїх молитвах мати на увазі ті найбільші цінності нашого народу, серед яких Церква Христова є одною з найбільш важливих. Отже, нехай сьогоднішня наша зустріч, мої друзі, оздоровить нас, дасть нам сил. Я її розумію ще трохи наше. Це наше друге охрещення мусить бути. Ще одне охрещення. Так, охрещення. Ще думками і серцем, ще в Дніпрі мусимо ще раз окунутися, ще раз омити себе, бо ми брудненькі є. Нема що. Нам треба з нового хрещення, з допусту Божого, здобути ті нові сили, щоб ми дійсно не тільки жили для себе, але Богові на славу і нашій церкві страдниці, і нашій матері Україні на добрий пожиток. Я вам дякую.
Блаженнішому владиці митрополиту Мстиславу, місцебюстителю Київського митрополитчого собору, архієпископу Феодосійському єпископу Переяславському подай, Господи, Бог спасай моє паствою, здоров'я, спокій, і збережи його на многі літа. Блаженнішому Верховному архієпископові і митрополиту Львівському і Галицькому Мирославу, подай, Господи, здоров'я, спокій, і збережи його на многі літа. Високопреосвященному архієпископу Феодосійському, митрополитові Української католицької церкви в Сполучених Штатах Америки Стефану, його побожною паствою подай, Господи, здоров'я, спокій, збережи його на многі літа. І духовенству, і вірне подай, Господи, здоров'я і збережи їх на многі літа.
Я вірю, мої дорогі, що ця молитва долетить таки, перелетить і море, і океан, і гори Карпати, і долетить до нашого славного Києва, і навіть туди далі, у ті краї сибірські, де ще наші люди є, у тих засланнях, у в'язницях перебувають. Я думаю, що добре було б, щоб цією гарною молитвою ви все-таки долетіла і ота наша пісня «Ще не вмерла таки Україна».